Одинадцятикласник Назар Солопіхін за допомогою конструктора «Лего» та телефона знімає короткометражну анімацію.
Для того, щоб робити анімацію, ми робимо покрокові кадри. Тобто раз, зробили, натиснули, стартова заготовка в нас є. На мою анімацію «Дерева легені планети» пішло приблизно 10-15 тисяч кадрів потрібно було зробити, аби вийшов повноцінний фільм.
Ох, мій старовинний друже велете, скільки радості ти приносиш людям.
Цю анімацію учень подав на міжнародний конкурс шкільних проєктів «Олімпіада геніїв», де й здобув перемогу у номінації «Короткометражний фільм». Над роботою юнак працював понад 2 місяці.
Торкається проблеми вирубки незаконної старовікових букових лісів Карпатського регіону. Все почалося із того, що потрібно було написати сценарій. Після цього ми шукали різні деталі Лего, бо чогось не вистачає. Деталі для зборки – це, мабуть, іде десь тисяч 5 точно є.
Геніус Олімпіада – це найбільший конкурс екологічних проєктів для учнів 8-11 класів у світі. Завдання покликані на актуальність і інтеграцію інженерних рішень та досліджень учнів у вирішенні найпопулярніших екологічних питань.
Цьогоріч конкурс в Україні відбувся онлайн. Долучилися і одинадцятикласники Олег Запара та Єгор Щасний. Їхня розробка здобула гран-прі у номінації «Робототехніка».
На спеціально обладнаному майданчику було у випадковому порядку розкидано 20 кубиків різного розміру, а також певне як сміття. Завдання робота було, щоб розсортувати це сміття по контейнерам, а також скласти із кубиків піраміди в чітко відведених для цього місцях за допомогою свого маніпулятора. Піраміди із кубиків в даному випадку символізують дерева, які потрібно посадити.
Найважче це було прийти до спільного якогось рішення по самому роботу, тому що було багато варіантів, як його зробити, різні колеса, різний каркас, різне все, різний маніпулятор.
Тепер свої роботи ліцеїсти представлять у фіналі конкурсу у Сполучених Штатах Америки у червні. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.